Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я підіймаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа», і що Він сказав їй оце. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, маємо сьогодні вівторок після Великодня. Останній час був надзвичайно інтенсивним часом переживання пасхальної містерії, починаючи від четверга по ніч суботи. Досі багато людей переконані, що святкувати Пасху – це от святкувати от неділю, святкувати понеділок, вівторок, сьогоднішній день. І справді в багатьох країнах, на заході в Україні, на жаль, ні, є вихідні дні, ну в понеділок то точно вихідний день. І це прекрасно, тому що люди, окрім того, що можуть нормально і на службу Божу піти, але можуть також і відвідати своїх родичів, близьких, можуть десь поїхати, а, як правило, ці подорожі трошки займають часу.
І так, тобто це час вже після пасхальний, це вже час самого святкування. Натомість, щоб увійти в це святкування, потрібно було пережити ось цей четвер, цю п'ятницю, ніч суботи. І це ми з вами вже пройшли. Але сьогодні я так само хотів би вам переказати ось цю думку, що щоб пережити ось цю зустріч з Ісусом, яку має сьогоднішня героїня, до якої Ісус звертається по імені, Він каже їй це одне слово, слово її імені, і вона його впізнає. До того вони розмовляли, але вона його не впізнавала. То до того має відбутися ще щось, має бути передісторія. Подивіться, що нам часто, як людям розумним, мислячим, дорослим, потрібно повертатися до того, що цей світ, в якому ми живемо, цей світ причинно-наслідковий. Таким його сотворив Господь Бог. Є причина, є наслідок. З одного виникає інше. Є зернинка, з неї виростає стебло. Тепер ось в ці дні ми з вами переживаємо, всі новини про це трублять, щось десь там. Є тепло в Україні, тепло, ось цей позитив ми сприймаємо радо, тому що вже точно зима закінчилася, вже так тепло-тепло, геть, дуже швидко. Натомість разом з цим теплом пилюка прилетіла. От якби тепла ми хочемо, а пилюки, ясно, що <laughs> не хочемо. Але одне прийшло з іншим, тому що це саме то повітря з Африки. Є причина, є наслідок, так? І сьогодні я би хотів, щоб ми зараз подивимося на Євангеліє, але подивимося на те, що було в першому читанні сьогодні. Сьогодні одне читання, псалом. Читання з діянь апостолів. І як відбувається, коли Петро починає проповідувати. Коли ми чуємо про початки будь-якої фірми навіть. От є якась фірма, яка гарно себе заявила на ринку, цю фірму знають, про засновників тієї чи іншої якоїсь фірми, багатьох фірм. Зараз така література дуже популярна, у книгарнях стоять там в перших рядках, на зручних полицях, які одразу можна побачити біографії різних засновників. Там Amazon, там Ford, там Apple, там ще якась фірма. І розповідають про тих людей, як вони робили, чим вони керувалися, яка була їхня історія, чому вони стали саме такими, а не інакшими. І що цікаво, що дуже багато чого залежало саме від поведінки ось цих людей на самих початках. Саме цей початок, саме через те, що цей початок був таким, а не іншим, через це та фірма стала відомою, а тисячі якихось інших чи мільйони інших фірм, вони впали і не розвинулися, ну, тому що, можливо, масштаб тієї особистості чи рішення були прийняті якісь не такими. В Євангелії так само, тільки з тією різницею, що Євангеліє має бути постійно свіжим.
Читаємо про якісь згромадження, про якісь рухи, читаємо про якісь там, про якихось людей, які були запалені, які палали бажанням служити Богові, які насправді хотіли самі стати святими, а навколо тих людей гуртувалися також і інші люди. І прекрасно, коли ми знаємо біографії цих людей. На початку церкви зрозуміло, що стоїть сам Христос, але Христос хотів побудувати церкву на Петрові. І сьогодні чуємо саме того Петра, який от розповідає саме таким чином. Розповідає так, що коли його ці люди почули, вони <laughs> у нього спиталися, а що ж нам робити, мужі брати? Подивіться, що дуже часто десь там на вечірніх чаях люди питаються, от як інших людей переконати, як інших людей євангелізувати, як інших людей змусити, там, не знаю, або кинути якісь шкідливі звички, або там покаятися, або там в Бога повірити. От як іншу людину примусити? Неможливо іншу людину примусити. <laughs> Це потрібно вивчити як отче наш, на зубок. Не можна це зробити. Можна так жити самому, щоб та інша людина, отак як сьогодні Петру, сказала, ну то що мені робити? Скажи, що мені робити. А от тоді вже, ну давай твоїх 5 хвилин, коли ти можеш щось сказати. <laughs> От тепер можеш сказати, от тепер скажи. Тепер він вже слухає, бо він спитався. Не ти йому кажеш, а він від тебе тікає. І береться за голову, що <laughs> зараз знову цей почне мені щось розказувати, чи ця. Але він сам питається, от скажи мені, що мені робити? І це питання людей, до яких проповідує Петро, є просто неймовірним. Це настільки звучить ось цією такою свіжістю і справжністю передусім, розумієте, це не награно. <laughs> Вони питаються, що ж нам робити? Ну і що він їм каже? Святкуйте, тіштеся, посміхайтеся. Ні. Петро починає від того, від чого має починати постійно будь-яка тверезо мисляча людина, а передусім християнин. Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Найперше, з чого починається все, це покаяння. Поки людина хоче виправити себе, поки людина хоче покаятися сама, вона може жити Святим Духом. Поки людина має бажання виправити інших, от ті неправі, ті неправі, ті погані, ті недобрі, ті грішать, ті роблять неправильно, то людина носитиме в своїй душі озлобленість, людина носитиме в своїй душі образу на інших людей, на весь світ, на Бога. І така людина не зможе розвиватися, вона не зможе відкритися.
Завжди буде гальмувати. Чому? Ну, бо на ручнику далеко не заїдеш. <laughs> Цей ручник треба відпустити. Просто-напросто це ручне гальмо, так як в автомобілі, така аналогія автомобільна водійська. Покайтеся. Найперше, то потрібно покаятися. І коли людина може покаятися, тоді людина вже може і почути Бога. І в Євангелії, вже підберемося до нього, ми чуємо про Марію. Марію, яка, як ми читали раніше, покаялася. Ісус сказав, бо багато полюбила, але перед тим покаялася. І пізніше вона вже могла розмовляти з Ісусом. Подивіться, яка цікава річ. Так багато людей кажуть, а де Бог? Багато людей обурюються, чого Бог мені нічого не каже, а чого Бог не робить того-то і того-то. Я розумію і я поділяю дуже часто це обурення того, що багато чого би хотілося, щоб було би інакше. Але цей світ причинно-наслідковий. Щоб був наслідок спілкування з Богом, щоб була можливість його почути, спочатку має бути причина. Спочатку потрібно покаятися, спочатку потрібно з ним помиритися, примиритися. Так і сповідь так і називається, таїнство поєднання і примирення. Неможливо, не покаявшись, неможливо, шукаючи гріхи інших людей, пізнати свої. Неможливо, намагаючись виправити інших людей, виправитися самому. Неможливо, бажаючи, думаючи про когось іншого, там, чи про людей, чи про якусь одну людину, самому налаштуватися на цю нотку слухання Бога. Ну, воно просто не працює. Просто це не робоча схема. Є робочі схеми, а є неробочі. От робоча – це покаяння. І того, подивіться, на початку кожної Божої служби ми кажемо, це сповідаюся Господу Богу Всемогутньому. Чому? Ну, бо до служби треба приступити з покаянням. На кінці дня робимо іспит совісті, усвідомлюємо, що зробили, як прожили. Це не мусить бути щось велике. Ми не мусимо грішити великими гріхами. Ми мусимо навчитися бачити те, що ми робимо, не так, як це хотів би Бог. Ми мусимо налаштуватися на ось цей пошук Божої волі. Це велике мистецтво. Але без нього не почуєш ось цього діалогу, без нього не буде ось тих прекрасних історій, ця розповідь. Я її сьогодні так тільки збоку зілюстрував, бо кожного року ви, напевно, чуєте цей текст і цю проповідь про те, що от вона думала, що то садівник, не почула, і тільки коли він звернувся по імені, вона вже почула і вже до нього також звертається так, як вона тільки до нього зверталася, оцим словом равуні. Інші казали равві, а вона каже равуні. Тобто вона вже далі розуміла, що це саме той, кого вона шукала. Вона думала, він помер, а він живий. Але якби раніше в неї не було покаяння, вона б його не чула.
Ми з вами багато чуємо в ці дні про ось цей дух Воскресіння, про те, що Бог перемагає все, навіть смерть, що Бог всесильний, навіть тоді, коли здається, що шансів ніяких немає. Говориться про цю пасхальну радість, яка має сидіти дуже глибоко, набагато глибше, ніж якісь там зовнішні обставини. Зовнішні обставини – це війна, зовнішні обставини – це, можливо, якісь негаразди, можливо, якась хвороба, можливо, якесь терпіння своє особисте чи когось близьких. І ця радість, вона, ну, така пригнічена, прибита зовні. Але ця радість пасхальна, вона має сидіти десь трошки глибше. І це не просто таке собі посміхання, стан такої всезадоволеності. Це ось це переконання, що ну, от я знаходжусь в благодаті, я знаходжуся з Богом. Мені добре, тому що я з ним. Це виникає саме з цього покаяння. Одне від другого відірвати неможливо. Нехай цей стан великодньої радості буде з нами. Будьмо тими людьми, які розводять руки і у Бога питаються, то що ж мені робити? Ну, якщо не знаю що, ну, то спершу покаяння, виправлення себе, ну а далі вже спілкування з Богом як наслідок. Амінь.